Номер 1155. Накреслити координатну пряму, позначте на ній точки А з координатою мінус 1,5. За одиничний відрізок узята одна клітинка, значить оце у нас мінус 1, а тут ще половинка, це 5 десятих. Мінус 1,5. Та Б з координатою мінус 6. Мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. Точка Б з координатою мінус 6. Побудуйте точку С, координата якої дорівнює сумі координат даних точок. Сума координат даних точок, тобто мінус 6 додати мінус 1,5. Знаки однакові, в результаті буде той самий знак. І числа при однакових знаках, модулі при однакових знаках додаються. 6 додати 1,5, це буде 7,5. І так, точка, координату якої мінус 7,5, нам треба побудувати. Це точка С. Це мінус 6, мінус 7, ще половинка клітинки, це 5 десятих, мінус 7,5. Координата точки С.